Доброе утро.
Доброго ранку. Ну що ж, ми вже на гостьовому майданчику, як ми анонсували. У нас в гостях Ірина Завражна, координатор міського парламенту дітей, Аліна Шумила, голова комісії культури і дозвілля міського парламенту дітей, та Катерина Карпуніна, голова міського парламенту дітей. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здравствуйте. И как давно существует вот такой вот парламент детей?
Ми вже...
Наш парламент існує п'ятнадцять років. В цьому році, до речі, нам, да, ми ювілей будемо.
О, юбилей. С праздником.
І бачите, що п'ятнадцять років – це вік майже всіх наших парламентарів.
Угу.
Тому парламент існує п'ятнадцять і п'ятнадцять років нашим парламентарям.
Символічно так.
Це символ, да, такий.
Угу.
А в чому полягає мета парламенту?
Можно прям развернуто нам рассказать.
Я почну, а дівчатка потім доповнять.
Угу. Давайте.
Мета парламенту полягає в тому, щоб навчити дітей правам і обов'язкам, тому що у нас в нашій Конституції є обов'язки, але не всі розуміють, що таке обов'язок перед державою і обов'язок держави перед, перед парламентом, перед дітьми. І ще навчити дітей е, існувати в громадянському суспільстві, тобто не боятися робити кроки і робити себе лідером, ну і, скажімо так, успішною людиною.
Дівчата, ви підтримуєте вашого керівника в ідеях та меті вашого парламенту?
Так.
Це близько до вас? А в чому полягає ваша підтримка ідей? Можливо, ви пропонуєте, можливо, що ви взагалі там робите в парламенті? Ось, ось так цікаво, таке просте дуже запитання, і от глядачі зібралися, думаю, таке, що таке? Ну, ми розуміємо, що таке парламент і який у Верховній Раді.
А что это такое детский парламент?
Що таке дитячий парламент?
Да? Что делают дети там?
Аліна знає, вона вже у нас...
Давайте простими словами, простими, як...
Угу. Аліна ветеран такий у нас
Ветеран. Угу.
В міжсесійний період робота в М П Д відбувається в сіми комісіях.
парламенту, да.
Кожна комісія працює над своїми проектами, що ухвалюють, ухвалюються за пропозиціями депутатів дитячого самоврядування.
Звучит-то как, а? Такая, такая маленькая уже депутат, понимаешь?
Що треба зробити?
У нас
Ага, що треба зробити, щоб стати депутатом? Можливо, треба мати бюджет, які кошти, можливо, так, треба там прийти.
Купить голоса.
повинно бути бажання.
Там. І все?
Да.
Я хочу, наприклад, бути депутатом у міському парламенті. Що треба?
От Катя може розповісти, тому що вона пройшла саме тиждень тому цю е, процедуру.
Процедуру. О, розкажи.
Да, да.
Нещодавно мене обрали президентом правління учнівського самоврядування
Нічого собі, так вона не в депутати, вона в президенти прийшла.
Дональд Трамп, ну здравствуйте.
<laughs> Кажи так.
<laughs> Так, и что?
гімназії нових технологій навчання. А вже сьогодні я голова міського парламенту дітей. Для мене це дуже відповідально та важливо, але я, але адже я повинна прислуховуватися до кожного учня та підлітка.
Приголомшливий кар'єрний зріст. Угу.
Зараз я хочу запропонувати нашому дитячому парламенту дітей новий проект.
Угу.
Ем, можна ще?
Ти хвилюєшся? Не хвилюйся.
Не, да, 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 ну, прям предвыборная кампания такая, знаешь, начинается.
Та ти не хвилюйся, насправді... Е, так, ну давай це зараз ти сказала дійсно як передвиборча кампанія, а зараз від себе.
Это прикольно.
Чому ти захотіла піти до е, міського парламенту? З якої ти школи? По-перше, а, гімназія нових технологій.
Гімназія нових технологій навчання.
Так, технологій.
Угу.
У своїй школі ти займала якусь позицію або статус, там, не знаю, президента школа, староста, так і так далі?
Староста.
Ну, ще ні.
Ні? Хто тебе? Тебе, тебе батьки змусили прийти?
Ти с- Я сама, я сама.
Чи вчителі?
Самовисуванець, знаєш, як это абсолютно верно.
Самовисуванець.
Самовисуванець, да. Катя зателефонувала мені і сказала, хочу бути.
А де ти, де, де, звідки ти дізналася? Тому що я так розумію, що, наприклад, зараз нас дивляться також учні і говорять, ну я також хочу бути у міському парламенті, але я не знаю, куди треба йти, що треба робити, кому телефонувати.
В парламент. Кому звонить?
А можливо, я не маю таких властивостей, в мене там погані оцінки, я, мабуть, не можу. Скажи нам, будь ласка, що для цього треба, аби потрапити до міського парламенту дітей? Що треба мати з собою, ручку, блокнот чи знання? Ну як? Просто от по-простому, як?
Ну, ти, по-перше, повинна це хотіти. Ти бажання, е, ти повинна ставати краще на крок.
Бажання. Угу.
І, ну, по-перше, я стала президентом школи.
Так, тобто якась ступінь повинна бути у школі.
Да, так.
Угу.
Потім е, вже я пішла далі і захотіла стати головою міського парламенту.
Угу.
Я принесла відео про мене, те, що я хочу ввести у парламент, які мої плани, та і так мене вибрали.
Угу.
А какие планы, кстати, интересно?
Е, Зараз у мене є купа планів та змін, які я почала втілювати у парламент. По-перше, м, е, я знаю, що багато дітей беруть участь у благодійних акціях. Саме простираючи руку допомоги, ми допомагаємо тим, хто її потребує.
Угу.
І м, можна ще раз?
Ну, говори, говори, говори.
Ні, ну ти можеш ще раз сказати те ж саме, але суть від цього не зміниться. Ти хочеш робити добро у парламенті. Отже, ти хочеш підтримувати благодійність. Що ще ти хочеш? Ти можеш казати своїми словами, тому що нас дивляться звичайні глядачі, у нас дивляться не парламентарі.
Какие просто изменения ты хочешь внести?
Е, так, просто своїми словами, як ти хочеш, як це, ти це бачиш.
Ну, какие еще?
Наприклад, у нашій гімназії зараз триває благодійна акція «Рука допомоги» по збору різноманітних канцелярських товарів, е, солодощів та, ну, будь-якого речей.
Угу. Я так розумію, до дев'ятнадцятого грудня, да, до Святого Миколая?
Так, так, так.
Да, справа в тому, що у нас є проєкт соціальний для дітей з особливими потребами.
Угу.
Цей проєкт стартує третій рік поспіль. Він називається «Доторкнемося дитячої душі, нехай промінчики заграють в ній».
Угу, угу.
І згідно цього проєкту у нас об'явлена акція. Цього року ми збираємо м, к- ф- кольорові е, олівці для малювання, фарби для малювання і альбоми для малювання, і солодощі.
А ви збираєте з кого? Лише з учнів чи, можливо, можуть приєднатися містяни?
Всі, е, от я просто запрошую, що всіх е, приєднатися до нашої цієї акції.
Угу.
У нас на базі Центру дитячої юнацької творчості міського е, Добровольського двадцять два, дванадцятого і тринадцятого грудня буде, будуть Дні добра. І, будь ласка, всі, хто бажає, може принести подарунки, солодощі для дітей. Потім ми робимо такі акції і під час новорічних свят, під час Різдва даруємо дітям подарунки, робимо для них ігри і ран-, ранкові такі невеличкі вистави.
Угу.
А вот такой вопрос. Девочки, хотели бы вы быть, э, не знаю, ну, плохой, Тимошенко плохой, например, да? Хотели бы вы быть депутатами, например, э, Верховної Ради, наприклад?
У справжній політиці, так? Тому що зараз, я так розумію, це така маленька мініатюра, модель е, справжнього парламенту. А у подальшому майбутньому ви плануєте зв'язати свою, можливо, професію, життя з політикою?
Ну, взагалі я хочу стати телеведучою, але, е, але це теж дуже важливо для мене.
А. <laughs> Так. Це теж. Ну, це можна поєднувати, до речі. Можна бути е, е, профільною
Угу. А ви?
Я б теж хотіла зв'язати, я хочу змінити нашу країну на найкраще.
телеведучою. І телеведучою.
Рішення прийнято.
А, а, ви, а, а у вас є можливість потрапити до справжнього парламенту? Ви взаємодієте як-небудь з дорослим парламентом?
На городской совет вы ходите?
Так.
Е, Я скажу на це питання.
Угу.
Справа в тому, що ми налагодили зв'язок з депутатом, який працює на нашій дільниці.
Так.
Виборчий, це Смірнов Володимир Олександрович. Е, да, він уже був у нас на сесії, презентував себе і спілкувався з депутатами молодими.
Знаем такого.
І зараз ми налагоджу-, намагаємося через нього налагодити зв'язок з нашою міською радою, з депутатським корпусом, для того, щоб взаємодіяти. Я думаю, що у нас це вийде.
Это с теории в практику, да?
Можливо, одного дня? Так.
Так, так, так.
Хоча б такий день відкритих дверей зробити для ваших учнів та учасників парламенту міського дітей.
Так.
Я впевнена, це відбудеться.
Так. У нас сьомого числа, сьомого числа у нас день місцевого самоврядування, і нас сьомого числа вже запросили на екскурсію всіх депутатів парламенту, представників від кожного навчального закладу запер-, запросили на екскурсію.
Угу.
Так що сьомого ми будемо вже, да, в Раді в
Це буде ваш перший раз.
Угу.
міській. Так, це перший раз.
Угу. Ну, е, шановні депутати, е, рішення прийнято і <laughs> е, до наступної зустрічі. Надеюсь, что вы скоро придете к нам и расскажете, как, как оно в Верховной Раде и так далее.
Чи сподобалось вам, чи не змінили ви своє рішення продовжувати свою е, політичну, скажімо так, кар'єру у цьому напрямку? Дівчата, вам наснаги, терпіння, успішних і вдалих проєктів. Ви молодці. По вам видно, що ви дуже відповідальні діти, які готувалися до ефіру, вивчали програму дій. Дякуємо вам. Ви дуже ошатно, гарно вбрані. Вам дякуємо за те, що ви
Вам дякую.
Рассказали нам более подробно о парламенте.
виховуєте таку молодь нашу, майбутнє нашої країни. Друзі, ну а ми рухаємося далі, побачимося з вами вже за мить.